Надіюсь, що там ще нікого нема. До сусіда ми не заходимо. Просто йдемо до неї. <gasps> Game over. Я не знав, що я не вмію плавати.
We are looking for.
Ось це магазин Мао має бути всередині.
Mao has to be somewhere inside.
Добре, нам треба спитати Мао. О, Мао, нічого собі. Чисто.
Shop is closed. Get out.
Магазин не працює, вийди. А во-во-во, хтось де, бачите? Хто це? 3 хп аж має. Це таке та як сусід. Може, це сусіда сестра? Похоже на неї. Йде, йде, йде. О, а воно злосно. Не бій мене. О, я зайшов сюди. А де яка голова? Тут ж я був. Вона прийшла і дивиться просто на мене. Тікай! Ага, скопали. Я в пастці, каже, забирайся звідси. Як я сі заберу? Тут взагалі нема виходу. Через вікно? А як я вийду через? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні темну загадку 3. Strange Hill, дивний пагорб. Так, оцей кролик відправив нас на завдання знайти будинок Пайпер. Ну та йдемо, пошукаємо. Ти хочеш повернутися в Strange Hill? Та вона вроді там чи не там? Мені здається, що вона там, йдемо її знайдемо. Пайпер, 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 де та Пайпер? Чи може вона не тут, дивіться? А, ні, тут твій будинок. Надіюсь, що там ще нікого нема. До сусіда ми не заходимо. Просто йдемо до неї. <gasps> Game over. Я не знав, що я не вмію плавати. А хто знав? Я, наприклад, не знав. Я в шоці. Так, чекайте, там є нам сюди. Сила, оце прикол. Давайте, погнали. Я навіть сильно в воду не скакав, лиш ноги намочив. Ну, добре, добре. Погнали. Так, shop. Ага.
Here's the shop we are looking for.
Ось це магазин Мао має бути всередині.
Mao has to be somewhere inside.
Добре, нам треба спитати Мао. О, Мао, нічого собі. Чисто.
Shop is closed. Get out.
Магазин не працює, вийди.
Sorry to intrude.
Вибачте за вторгнення.
I just want to.
Я хочу. Ну кажи, що ти хочеш.
Haven't you heard me?
Ти мене що не почув?
Get out.
Пішов геть звідси.
Or is it me that you came for?
Чи ти прийшов за мною?
You have taken all I have had. There is nothing left.
Ви забрали найціннішу ціну у мене. Я більше нічого не маю.
Wait!
Зачекайте.
I want to save Piper.
Я хочу врятувати Пайпер.
All I need is your help.
Мені потрібна ваша допомога.
Sorry, my just nerves on edge.
Пробач, просто нерви на межі.
One day a gang of hoppers led by Gloria visited us.
Одного дня до нас завітала банда хоперів під керівництвом Глорії.
They tried to capture her and I stood up for her, but I'm an old man.
Вони намагалися захопити її. І я вступився за неї.
They quickly put me on the ground and took my granddaughter.
Але я старий чоловік, вони швидко мене положили на землю, а внучку забрали.
That's what was left of her.
Ось що залишилося від неї. Що він дав? Ой, якийсь сейф і ключик.
Where's this key from?
Звідки у вас цей ключ?
My granddaughter hid it from me, told me not to give this key to anyone, and I see you have good intentions, so maybe it will help you get her back.
Онука заховала його від них. Сказала мені, що нікому не давай цей ключ. А я бачу, ти з добрими намірами, тому може тобі він допоможе її повернути.
I'm also giving you some first aid kits.
Також я даю тобі кілька аптечок, вони тобі точно знадобляться.
You'll definitely need them. Be careful and please bring Piper back.
Будь обережний і поверни Пайпер назад.
I will do all I can.
Я зроблю все можливе, щоб це виконати. Що? Повертаємо Пайпер пробратися в психлікарню. Ого, <laughs> хо-хо-хо, психлікарня. Ви серйозно? Ви в цю гру запхали психлікарню? Ще би що запхати? Та чекайте, б я не вийти. Ще по... Як завжди, воно лагає. Але що зробимо? Завдання то виконати маємо. Оце психлікарня? Ого. А як туди зайти? Просто через головний вхід? Головне, що трава є. То, що лагає, то не лагає. Диви, то воно дуже лагає. А, на новій території ще гірше. Ладно, будемо з цим всі бороти. Чекай, тут якісь зайці. Оу! Він не видів? Не видів. Ого, ви виділи? Заяць взагалі в шоломі якомусь. Так, ще якась штука. <gasps> Тікай геть! Бити мене. Оу! То чи попробуй вхід знайти? Ого, якісь кубики, може там розбите скло? Та не бий мене! Чекай, бо я не можу нічого зробити. О! А я тако зможу залізти? Певно. Ей! Диви, недостатньо монет. Заяць мене набив. Ха, то буде не так легко туди потрапити. Може, це зайці зробили лаги тут спеціально, щоб я не міг туди залізти. Нам треба дуже швидко бігом пробігти, я думаю. Дуже швидко. І то якось навколо треба. То не так легко зробити. Давай, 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 давай. <gasps> Добре, добре. І головне не получати. Давай, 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 давай. Він біжить, най біжить. Нам головне залізти всередину. О, диви! Драбинка. Якщо ми заліземо всередину, я думаю, що все буде. Опа! Я знайшов драбину. Я. Є. Це вже добре. Зайці сюди не лізуть. Диви, який там величезний заяць. Ще обнагліли. Тихо. Так, ну я зверху. Не знаю, що воно мені поможе, чи є тут якесь вікно розбите. А вот там моя драбина, бачите? Мені якось треба звідси перескочити туди, напевне. Блін, я не доскочу, мені здається. А як не доскочу, попробуємо просто піти, давай.
Ой. Сила! Він не то, що не Диви, там ще хтось таке здоровило ходить. Ха-ха. Та будь ласка, та допоможіть мені зайти туди. А може цей ключик від цієї хати? Точніше, не від цієї, від цієї. Там ззаду я бачив є двері. Ой, з тими зайцями. Та давайте знову так само, так як ми тільки що робили. Ми хоч до гори. Зараз заліземо до гори і добре все роздивимося. Може нам точно десь знизу треба зайти. Здорово, здорово. Я, давай, я, заяць. Заяць, заяць, заяць. Так, сюди. Направо. О, заяць, чекай! Фу, о, ще один великий. А, ну великий вже як б'є, то все вже. Я вам чесно кажу. Якщо великий заяць тебе б'є, тобі вже нічого не поможе. Так, ну і що нам робити, як думаєте? З другого боку тут нема входу, то лише тільки тут зайти. Тихо зайти, я не думаю, що можемо. Давайте, може, аптечку використаємо. Один, два. Все, 3 хп маємо. Погнали. Сумніваюся, що воно нам поможе, але... Чекай! Воно ж і камеру обертає в другий бік. Просто так обертає. Я. Так, це обігли. Здоровання треба обігти. Ого. О! Здоровання не замітив. Бігом, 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 бігом. Оу! Та чекайте, обернися, будь ласка, обернися. Набили двоє. До сходів йди. Йой-йой-йой, ледве заліз. Той великий не залізе. Яй, це дуже важко. <laughs> Керування тут просто капець. Перші частини були ідеальні. Ну ця не оптимізована для гри на ПК. Так, добре, давайте роздивимося. Що у нас тут є? Самі лабіринти всюди. Там лабіринти, там лабіринти. Це якась штука. Є, брати не хочу, бо я впаду вниз і дістану. Але я бачу, тут хтось ходив. Видите, є двері, я не знаю, чи ми зможемо туди залізти. А отам є драбина, що можна залізти до гори. Але ж перескочити ми не можемо. Було би добре перескочити, але ми ж не зможемо. Я подивимося. Хто гупає? Хто гупає? Це отой заяць? Та ні, то хтось другий так гупає.
Так, чекайте, не спішимо, не спішимо. Ну давай, пробуємо. А, та я ж тут впав. Я ж тут впав і розбився. Нам якось треба. Я не знаю, що нам треба. Легонько злізти. Але ж він легонько не злазить. А чого він не може. А во-во-во, хтось де, бачите? Хто це? 3 хп ж має. Це таке та як сусід. Може, це сусіда сестра? Похожа на неї.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О, ми злізли. Давай, давай. Я зайшов до хати! Тихо, тихо, знайдіть спосіб вирішити головоломку. Яку головоломку? Диви, скільки тут зайців. Це дуже важко. Ще й тут це. Воу, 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 не бийте мене. Я до неї пішов. Ні, мені до неї не треба. Це капець. Відкривай двері. Мені треба десь сховатися, щоб вони за мною не бігли. Дуже багато, дивись. Їх море. А де ще й цей великий заяць? Тікай геть, заяць. І та прийшла. Ого. Як я маю це пройти? Як, скажіть? Непроходима місія. О, я тут? Прикольно. Хоч щось добре. Ну як добре? Знайди спосіб вирішити головоломку. А що там за головоломка така? Дивіться, може мені треба вилізти на самий дах, там щось зробити. Це дуже важке. О, вона пішла. Тихонько йдемо. Давай, добре. Якась головоломка. А, оця. Нам, значить, знову треба знайти 4 ключика, як завжди. Та тікай, тікай один з другим. В цій кімнаті вроді не було ключика. Чекай, бо там вже той. Та поверни. Камера ще не повертається, коли треба. Не повертається. То не бийте мене, дві. Скопали, скопали вже скільки раз. Давай йдемо до гри. Я не можу знайти, де сход на другий поверх. Може, отам? Та застрягла вроді? Закрито. Одні двері взагалі закриті. А це що за? Закрито. Ну, оця головоломка, це я бачу. А ті там застрягли, що мені з ними робити? О, йде, йде, йде. О, а воно злосно. Не бий мене. О, я зайшов сюди. А де яка голова? Тут ж я був. Вона прийшла і дивиться просто на мене. Тікай! Ага, скопали.
Це щось, я не знаю. Мені треба йти до того хопера, не дурно він сюди не йшов, той головний заяць, що мене сюди послав. Він спеціально сюди не йшов, бо він знає, що він получить тягла. І відправив мене, щоб я сі мучив тут. Давайте виходіть звідти. Просто ужас. Хто це прийшов, скажіть мені. Як ви то зробили? Так, цей пішов. А, ця стоїть, та тікай геть звідси. Розумієте, тут має бути. О, диви, там щось намальовано. Синє коло якесь. Це може бути щось має відношення до головоломки, бачили? Там місяць зображений, синє коло. А ну давайте по території походимо. Може, десь тут на території щось знайти треба. Бо територія дуже велика. Може, у кожному куті щось знаходиться? Тікай геть. Може бути. Це що за штука? Ха. Я, в принципі, в них стріляти можу, але що мені допоможе? Хоча. А я можу повністю їх завалити? Йо, тікай. Сила, у мене два патрона було, це прикиньте прикол. Так, чекайте, бо я десь забіг. Та ні, тут на дворі нічого щось не бачу. Тікай геть. О, я взяв пушку, а наша мені та пушка, якщо вона не стріляє? Тікай геть. Це ще один, та це їх повно. Давай я залізу своїм старим методом. Ну. <laughs> Як вони мене мучуть. Давай, давай, вставай. Ну, я лиш почув, вони вже тут. Бачите, чотири фігури. Навіть не чотири фігури, там місяць зображений три рази. І десь тут щось або нажати треба, або зробити. Тікайте геть, тікайте геть. Тут забагато тих хоперів, я вам чесно кажу. Тут їх забагато. І двері закриті. О, вона тут. Ого! А, вона суперсилу має. Вона як тако стукає, то мене уповільнює дуже. Йдемо ще один раз, йдемо до хати, подивимось. А. Ще один раз йдемо до хати, подивимося цей. Чи є якісь десь ключки? Бо я не можу нічого знайти. Ні проходу, ні нічого. Все закрито. О, там є якісь двері? Та не якайте. А, ні, нема дверей. Видите, нема тут дверей. І що я маю робити? Рычаг. Рычаг не натискається. Там мене зловила, набила, тягла дала. Ти все, ти кажеш, до побачення, йди додому. Бігаємо по території, ще подивимось. Спосіб вирішити головоломку. Я не знаю, який спосіб. Зараз попробуємо до головоломки підійти, щось там понацокувати. Може, там просто цокати треба. Здорово, заяць. Що я з тобою? Та тікай геть! Наглий заяць.
Дуже наглий заяць. Я таких наглих не видів. Може, мені десь залізти до гори треба? З цього боку. З цього боку я ж не був. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Нормально йдемо, нормально йдемо. О! Все добре поки що. Але нічого не можу знайти. Ніякого ні входу, ні нічого. Гая, гая. Чуєте ви, хая. Та, диви, <laughs> я вибіг аж на вихід. Оце ми пробігли. Чекай, чекай, бо я нічого не вижу. Зайці, я не вижу, куди бігти. Купа зайців, які мене нервують. Біжимо назад, біжимо, попробуємо там щось нацокати. Зараз щось нацокаємо, то і все буде добре. А, тупік. Я вже назад сі не поверну. А як вони знають, куди бігти? Як вони знають, де я, дивись? Та я собі тут бігаю, сховався, та й все. Коло зробив, молодець, а тепер можеш бігти назад. Ага, назад попробуй бігти. Диви, я в стіну дивлюсь. Дуже важка частина. Перше, що тут є саме важке, це то, що тут керування дуже важке. А друге, оці зайці. Та були грали нормально без зайців перші частини. Вообще класні. Все, був сусід там ще. Хто були? Пару ще якихось бігало. Ні. Вони захотіли зайців додати, бо щось то дуже залегко було, та? Додали зайців, тепер десь і муч. Яких зайців придумали? Хто таке видів? Давай, я біжу туди, я зараз попробую. Вона вже тут. Я тихонько прийшов сюди. Давай, щось цокай, щось цокай. Давай, давай. Закрито. Та я знаю, що закрито. Видите, в попередній локації нам потрібно було за картинами знайти 4, ні, 3 ключика. А тут, я так розумію, 4 треба знайти. Але де? Тут ж нема картин, тут нема проходу до гори. А не бий мене, є якісь картини зверху, але я думав, що їх не можна лутати. Я не знаю. Хтось знає? Якщо хтось знає, то скажіть мені. Я теж буду знати, де заяць біжить, біжи, біжи. Біжи, біжи. Тікай геть. І прикол, що двері закриті, двері закрито. Та йди! Я макасі самі. Так, та. Видите, тут ще є якась кімната, але тут нічого не можна цокати на цій кімнаті. О! Я щось знайшов! Як я знайшов щось? Чуєте, я якось знайшов одну штуку. Як я її там знайшов? Місяць. Я поняття не маю як.
Може, то у зайці випало? Капець, я в шоці. Видите, 4 треба знайти. Давай, бо вона мене уповільнила. 4 штуки. Нам треба зайти до цієї кімнати тихонько. Але як тихонько зайти, га? І закрити за собою двері. От як це зробити, от скажіть. Ну як? Я не знаю як. Що це за штука взагалі? О, що це таке? Ого! Мені треба буде таке зробити. Прикольна штука, ви бачили? Ха, я навіть не знав, що таке можеш робити. Ай, заяць якийсь підбіг. Я зараз це в хаті кину таку штуку. І вони більше сюди не зайдуть. А, я витратив її. Я думав, що вона мені її поверне, якщо чесно. Зайці, та тікайте геть, ну я вас прошу. О! Ще одну штуку знайшов. Чого? Як? Може, мені з ним битися треба? Виділи, я ще одну штуку знайшов. Я не знаю, як я її знайшов. Дві штуки в нас вже є, нам треба 4. Лишилось не так багато. Я не знаю, як воно нам дає ці штуки. Але прикольно. Собі бігаємо, то воно дає. Давай, давай, ще дві. Ще 2 місяці. Може, воно взагалі десь на землі? Чекайте геть. Та чекайте, бо я не вижу, куди біжу. Тут що? Ні, бейте, бейте. Добре, добре, нічого страшного. У мене є ті 4 штуки. Дві, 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 але добре, хоч дві. Давай, давай, ходи сюди. Стрілти тебе, я патронів не маю, повезло тобі. Повезло тобі, що я патронів не маю. Біжи, біжи. Диви! Добре бігає, зразу в мене забіг. Це буде найважча серія. Зі всіх серій, що я грав. Чесне слово. Так, знизу давай поставимо. Є, знизу я поставив. Я поставив, поставив, поставив. Нижній ключик ми поставили. Я зараз поставлю ще оцей. Тихо, а цей де? Зверху. Є, поставив 2. Все, ще 2. Ще 2. Ха-ха, я вже майже відкрив. Я думаю, що там будуть сходи на другий <laughs> поверх. І на другому поверсі все буде набагато важче, ніж тут. Набагато. В 100 раз важче, я думаю, буде. Так, зайці. Де мені знайти ту штуку? Я десь тут бігав і мені просто дали. Може, мені просто дали? Не того, що я їх знайшов. Не знаю. Та тікайте, бо я не годен вийти звідси. Але воно лагає. Йой-йой-йой, це неможливо грати.
Але я мушу пройти. Може, десь тут? Угу. Та дайте мені ще ті дві штуки. Та вони мені, певно, просто так дають. Бо я вже всі вимучу. Давай, так, та йдемо в цю кімнату, бо я більше не знаю кімнат, де можна знайти. Та не бий мене, де ти є? Я тобі зараз дам. О, я його вдарив і щось забрав. Тої штуки, правда, нема. Але я його нормально. Ай, цього я не наб'ю. Та, не вакай. Не вакай. Ого, злосна. Вона дуже злосна. Ще одного набив. Ще одного набив. Але то їх можна нормально бити кулаком, чуєте? Мені навіть нічого не треба. Де вона є? Ого, вона близько. А вона нормально ходить, швидко. Треба двері замкнути. Набила, нічого страшного. Є щось страшне, нема нічого страшного. Давай, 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 давай. Лиш би вона не замітила. Добре, вона не замітила. Дивіться, ми заходимо сюди, а тут вже нікого нема. Ідеально? Ні, хтось таки. Якісь малі таки замітили.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ага, давай. Слухайте, я йому дав пару раз по шиї. Нам треба всіх зайців перебити. Все. Моє нове завдання. Перебити всіх зайців. А стив велику я не знаю. Її вигнати на двір, вона живе собі на дворі. А, стукнула. От зайці замітили. Привіт, привіт. Угу. Вас 10, а я один. Хто би виграв? Та ніхто би не виграв. Та тікай, та не стукай, <laughs> ну ти знов стукнула. Що ж вона стукає, ти стукає, ти тікай геть звідси. Ну, що сі злостиш? Що ти сі злостиш? Я получаю, ти сі злостиш. Мені треба ще дві штучки. Будь ласка, дайте мені. Ага, набили. Все воно мені може не дасть? Все, добре, за цієї кімнати більше не біжимо. Біжимо до тої кімнати, що навпроти. Якщо тут ми вже раз забрали, значить то буде навпроти. Диви, вона знову мене уповільнила. О, заяць там пішов. Заяць, ти ззаді станеш. Є, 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 є. Все, я зрозумів вже де. Воно в зайців. Мені зайців малих треба бити, і воно з них випадає. Яй-яй-яй, це було найважче. Це чесне слово було найважче. От там заяць ходить, ходи сюди. Чекай, бо я ще не гон його вдарив. Є, все, ми все знайшли. Так. Червоне. Знизу.
Зверху. Відкрили двері. Я можу вас привітали.
Piper isn't here, but it looks like her stuff is on the floor.
Пайпер немає тут, а здається, на підлозі її річ.
Take the glasses from the stand and get out quickly.
Візьми окуляри з стенду і швидко забирайся. Взяв окуляри. Ти отримав окуляри. Я думав, я їх нині не отримую. Забрати окуляри. Тікати звідси? Та як мені втікти? Сигналізація? Закрили. Мене закрили тут, а що робити? Дивись. Мене зауб'ють тут. Я в пастці. Каже, забирайся звідси. Як я сі заберу? Тут взагалі нема виходу. Через вікно? А як я вийду через вікно? Ану. Вікно не б'ється. Я ніяк звідси не вийду. Каже, забирайся звідси. Чуєш ти, заяць? Ти прикалуєшся з мене? А може мені щось з окулярами робити? Ану, я вдів окуляри. О, портал? Ого! Давайте будинок Говарда. Телепорт. Нічого собі, через окуляри можу через телепорт йти. Я в шоці. Місія пройдена. Це ужас. Вітаю, дякую, що грають нашу гру. Та добре, добре. Гра перебуває на етапі активної розробки. А що то? Все, я прийшов її чи що? Ми ще навіть Глорію не спасли. А ну йдемо поговоримо з цим зайцем. Чуєш, заяць? Заяць? Все, ми прийшли. Воно далі робиться ще, походу. Оце прикол. Напевне, та? Чи не та? Головні квести нема. Я в шоці, ну коротше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Я не знаю. Будемо шукати ще тут квести, не буде тут, знайдемо щось друге. Все, всім па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись, і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись, і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.